Досить знущатися зі своєї ванної кімнати та зі своїх нервів. Друзі, не допускаємо ситуації, коли у вас не вистачає коштів на ванну кімнату під час ремонту, коли з'являється пліснява, коли немає ергономіки, все просто не по розмірам і живе своїм життям, коли недостатньо освітлення, а ви вклали багато коштів і все виглядає дуже тускло. Друзі, зараз по кожному пункту я вам розповім окремо в цьому відео, як цього не допустити. Поїхали! На зв'язку Єгор і команда BulBul. Ну а ми з вами продовжуємо робити ваш будинок мрії. Друзі, сьогодні ми з вами розберемо таке цікаве питання, що все ж таки вам заважає зробити ванну кімнату вашої мрії. Здається, на перший погляд, що може бути простішим, ніж зробити просто ванну кімнату, тобто поставити сантехніку, тумбу, інсталяцію, там душ-кабіну чи ванну. І на цьому все. Тобто багато людей думають, що це дуже легко, але на фінальній стадії отримують результат, яким вони не задоволені. Тож давайте зараз звернемо увагу на найважливіші пункти під час ремонту у ванній кімнаті для того, щоб зробити його максимально ідеальним. Починаємо з першого пункту. Друзі, це, звичайно, планування. Багато людей розцінюють ванну кімнату як просто функціональний простір. Що найскладніше і найважливіше там поставити, просто провести сантехніку і все, а потім піти все купити, поставити там душ-кабіну, тумбу, ну все ж, на перший погляд здається легко, але ні, коли ванна кімната, коли їй не приділяють уваги в плані планування ще на стадії там чорнових робіт, коли закладається ця вся сантехніка, у вас потім е, всі ваші елементи ванної кімнати просто е, живуть своїм життям. Тумба по-своєму, унітаз по-своєму, душкабіна чи ванна по-своєму, і це все не ергономічно і не дуже е, круто. Тому раджу кожному з вас завжди робити планування на самій ранній стадії, тобто в ідеалі взагалі запрошувати дизайнера, який буде враховувати кожний сантиметр, кожний міліметр, щоб вам все ідеально встановилося і ви змогли цим користуватися протягом багатьох років. Тож завжди звертайте увагу на планування, робіть технічний проект, щоб все у вас влізло, все було ідеально і не було ніяких проблем. Друзі, проблема під номером два у вашій ванній кімнаті – це неправильний вибір матеріалів. Давайте розберемося, на чому взагалі можна зекономити у вашій ванній кімнаті. Перше, що приходить на думку, звичайно, це плитка. І так, дійсно, на ній можна зекономити. Обираєте, наприклад, українського виробника по дуже приємній ціні, третій, четвертий клас стійкості, у вас все чудово. Тобто не обов'язково вести а, плитку з Італії або Іспанії дуже дорогу. Ні, зараз багато українських виробників, можна обрати бюджетну плитку, яка вам дуже довго прослугує.
А коли ви починаєте економити на меблях, друзі, ось тут і ховається взагалі найбільша проблема у ванній кімнаті, з чим можна зіткнутися. Є е, різні товщини цих меблів, тобто коли ви ставите собі тумбу або там якийсь пенал по індивідуальним розмірам, то різні виробники е, пропонують різну товщину матеріалу, тобто нуль шість, нуль вісім, один і два, один і шість міліметра. І коли ви обираєте дуже невелику товщину, то тут така вірогідність дуже велика, що меблі вам прослугують один рік і якби на цьому все, вони розбухнуть, тому що ванна кімната – це місце з дуже високою вологістю. І треба буде їх замінювати вже через рік. Тому я раджу завжди своїм клієнтам обирати тумби е, та меблі товщиною один і дев'ять міліметра. Ми виготовляємо на своєму виробництві якраз. Е, і ці меблі вам прослугують дуже-дуже довго, тому раджу завчасно шукати саме приблизно таку товщину, якщо ви хочете, щоб вам все довго слугувало. Бо, е, розумієте, тут така ситуація, що ви якби плануєте бюджет, а меблювання відбувається вже на останньому етапі проєкту, вже після плитки, вже після там душ-кабін, інсталяції, всього-всього іншого. І ви такі, бюджет закінчується у вас, і ви на останньому етапі економите на меблях, а по факту це найбільша взагалі буде витрата, тому що треба їх буде замінювати вже через рік. Тож завжди, друзі, звертайте на це увагу, особливо вже на початковому етапі один і дев'ять міліметра ставити тумбу чи інші які-небудь меблі, і все у вас буде чудово і без проблем. Ну а якщо ми з вами вже заговорили про економію, друзі, то знизу в описі до цього відео я залишаю посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете знайти величезний асортимент матеріалів для ремонту зі знижками до сімдесяти відсотків. Друзі, ще хочу трошки зупинитись на пункті тумб, дерева і через що вони розбухають. Звичайно, якщо ви використовуєте неякісні матеріали, якщо у вас там дуже тонка товщина вашого дерева, так, вони вам прослугують недовго, але все ж таки також однією з причин може бути дуже підвищена вологість, тому що ванна кімната в вашому будинку – це місце з максимальною вологістю, і дуже важливо використовувати там нормальну витяжку. Я знімав е, відео до цього, показував вам ремонт в квартирі е, під здачу, і навіть у квартирах, які здають в оренду, вже ставлять нормальні витяжки, там починаючи від, від п'яти тисяч гривень, і вони дійсно нормально слугують і нормально працюють. Не треба ставити ось ці маленькі круглі вентилятори, там, які там, по триста чи по шістсот гривень вони коштують, вони взагалі не виконують свою функцію. Тож ставте нормальну витяжку у свою ванну кімнату для того, щоб у вас, по-перше, не розбухли меблі, а по-друге, щоб не з'явилась пліснява, тому що пліснява – це взагалі найстрашніша річ, яка може е, статися з вами, і побороти її потім буде дуже важко. Наступний пункт, друзі, це освітлення. Дуже часто я бачу таку проблему, так відбувається, що ванну кімнату освітлюють одним джерелом світла.
І що може відбутися? Тобто ви вклали багато коштів у свій ремонт, вам ванна кімната вже там стала золотою, ви думаєте, що все буде круто, все буде дуже добре виглядати. Ставите одне джерело освітлення, і у вас відбувається така картина, що все дуже тускло, вже плитка ваша супердорога італійська, не видно її, і все якось, ну, не виглядає ванна кімната ваша просто на ті кошти, які ви туди вклали. Тому я вам рекомендую використовувати різні рівні освітлення. Тобто, звичайно, можна ставити спочатку одне джерело світла, яка буде захватувати, яке буде захватувати всю ванну кімнату. Також завжди додавайте дзеркало з підсвіткою для того, щоб, ну, доглядати за собою, за своїм обличчям. Воно також буде додавати світла у вашу ванну кімнату. І можна ще додати третій рівень, тобто додаткові невеличкі світильники просто для атмосфери. І повірте мені, ваша ванна кімната заграє іншими кольорами та іншим настроєм. Друзі, є таке мудре слово ергономіка, і це наступний пункт, про який я вам розповім, тому що у ванній кімнаті її дуже е, сильно треба зберігати, тому що дуже часто це приміщення, як показує практика, з обмеженим простором. І щоб не було ось такої ситуації, щоб нічого е, на вас не накладало тиск, треба її зберігати, і зараз я вам розповім, як це зробити. Друзі, ергономіка, вона дуже сильно важлива для вашої ванної кімнати, в першу чергу для вашого комфорту, для того, щоб вам було дуже зручно користуватися а, всіми вашими об'єктами у ванній кімнаті, і душ-кабіною, і поличками. І дуже важливо одразу під час планування, взагалі краще за все робити технічний проєкт або дизайн-проєкт, щоб це все запланувати завчасно. А, тому що є такі важливі пункти, на які ви можете не звернути увагу. Наприклад, висота тумби. Е, є стандарт, дев'яносто сантиметрів треба підвішувати тумбу з умивальником для зручного користування, але ви і самостійно можете приблизно, враховуючи свій зріст, заміряти, на якій відстані вам буде зручно мити руки. Так само полички, якщо ви робите який-небудь пенал або закриваєте там свою інсталяцію і плануєте зберігати речі, якими будете користуватись, там засоби особистої гігієни чи ще щось, треба також одразу прораховувати, на якій відстані, на якій висоті вони знаходяться, для того, щоб було у вас комфортне відчуття взагалі, коли ви знаходитесь у своїй ванній кімнаті. Краще за все допоможе зберегти ергономіку, я ще раз повторюсь, це планування на стадії взагалі чорнових робіт, коли ви тільки плануєте ремонт, робіть технічний проєкт або дизайн-проєкт, спеціаліст підкаже, як це все зробити правильно і зекономити кошти.
І так, друзі, так як я вже заговорив про економію, затрону таку болючу для багатьох тему, це неправильно спланований бюджет. Особливо це стосується тих, хто робить ремонт самостійно, без дизайн-проєкту, планує там приблизний бюджет, виписують там, на що підуть кошти, і потім стикаються з такими незапланованими витратами, які відбуваються під час ремонту у вашій ванній кімнаті. Потім у вас не вистачає коштів, ви економите на меблях, на вентиляції, з'являється пліснява, гриби різні, розбухає мебель і треба її замінювати. Тож, друзі, завжди плануйте свій бюджет завчасно, краще за все. Знову ж таки, вертаємось ми у кожному пункті до дизайн-проекту. Коли у вас прораховано все на початковому етапі, скільки ви витратите коштів. Просто я зараз вам поясню, багато хто думає, ось там ванна кімната два на два метри, так, і там прикидують, скільки буде коштувати покласти плитку. Але не прораховують, що вона ще у вас є на стінах. Дивляться середні ціни, і ціна зараз за роботу по плитці приблизно така ж сама, як і сама плитка, ну, якого-небудь українського виробника. Е, і потім просто не вистачає коштів. Тому я ж кажу ще раз, одразу плануйте, краще проконсультуйтеся з кваліфікованим фахівцем, який вам зробить і дизайн-проєкт, і зробить вам повністю прорахунок, скільки ви витратите матеріалів, скільки ви витратите там на роботу коштів і скільки це все діло взагалі займе часу. Тому а, завжди плануйте. І ще один момент, друзі, економте завжди з розумом. Тобто, тобто не треба перегибати палку, якщо можна так сказати, економити там на меблях, економте там, де це можна зробити, там, де не можна, краще переплатити для того, щоб у вас ремонт прослугував довше. І так, друзі, які ми з вами можемо зробити висновки? Перше, треба підписатися на YouTube канал Будинок мрії з BulBul для того, щоб не допустити всіх цих помилок. Ну і, звичайно, для того, щоб зробити свою ідеальну ванну кімнату, ванну кімнату вашої мрії, друзі, ще раз, завжди все плануйте завчасно, тобто робіть планування своєї ванної кімнати, не ігноруйте ергономіку, не ігноруйте освітлення, завжди приділяйте достатньо уваги вашій вентиляції і, звісно, плануйте свій бюджет. Друзі, ну а я дякую вам за те, що ви були зі мною на зв'язку. Я сподіваюся, що це відео було дійсно для вас корисним і для вас, як для своїх підписників. Я залишаю ще посилання на наш телеграм-канал, якщо у вас прямо зараз ремонт або ви його просто плануєте. Друзі, знижечки, там величезний асортимент, до сімдесяти відсотків знижки, можете там все для себе знайти. Також, ще раз повторюсь, підписуйтесь на наш YouTube канал для того, щоб бути в курсі всіх новин, всіх проблем з ремонтами у двадцять четвертому і в подальшому у всіх роках. Ну а з вами на зв'язку був ваш BulBul.